Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Владико Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого ім'я, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим, дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоєї виконавцем. Бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо. Зглянься милостиво на раба Твого, ім'я недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге й щасливе життя, земні й духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого ім'я, усі святі і ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його, ім'я. Амінь. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш. Споглянь милосердним оком на цього в тяжкій недузі, прихився до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, вгаси вогонь тіла його, зменш біль недуги його, поверни здоров'я йому, піднеси його з постелі немочі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь.
Боже, Ти хотів, щоб Твій єдинородний Син терпів зневаги, страждання, які ми йому спричиняли, а Він показував силу і терплячість. Вислухай ласкаво наші прохання за ближніх, обтяжених недугами, і вчини, щоб ті, кого мучать болі, почувалися вибраними і поблагословенними, і вірили, що Ти їх долучаєш до Ісуса Христа, який терпів за спасіння світу. Амінь. Ісусе Христе Боже наш, коли хвора жінка з вірою великою доторкнулась до краю одежі Твоєї, вона стала здоровою, по вірі її Ти дав їй. З такою вірою і я вдаюся до Тебе, лікарю всіх, допоможи рабу Твоєму ім'я в його недузі, дай йому спокій душевний і силу тілесну, поблагослови його сном спокійним, а з ним і здоров'ям, і силою, і підійми його з ложа хвороби. Господи, ласка Твоя нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Амінь.